Вітаю вас, шановні глядачі. Візитна картка Мукачева – цей замок. Знаходиться він на горі, як кажуть, вулканічного походження, десь близько шістдесят п'ять метрів. Видно його з усіх боків. Ну і дуже дивно, що так на рівному місці така гора. Ну і замок був відмінною фортифікаційною спорудою. Зверху відкривається чудовий огляд на всі боки. Ну, зараз це гарно для туристів. А раніше це було дуже зручно, щоб побачити ворога. Доки я буду підніматися до замка, я трошки розповім про його історію. Історію замка починають від графа Коріатовича. До речі, він також будував замок в Кам'янець-Подільському. Але, як кажуть, поселення тут було ще з давніх часів. Цією дорогою можна було під'їхати на автомобілі, але зараз, під час військового стану, тут зробили лише пішохідний прохід. Заглянемо під цю арку. Що можна сказати, що цей замок залишився цілим. Що цьому посприяло? Можливо, те, що він знаходився на такій висоті, а може те, що в ньому після війни розположилося профтехучилище. Але вже з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року тут був музей, тому, мабуть, так оце і залишилося. Єдине, що зараз закриті оглядові майданчики. На жаль, звісно, бо відкриваються дуже шикарні краєвиди. В цьому замку я був більше ніж двадцять років тому. Як кажуть, можна побачити Ужгород навіть. Ну, то треба вже дивитися. Щоб попасти всередину замку, ми пройшли перші ворота. Перед нами інша стіна. Було вже таких ось три рубежі.
Оця друга стіна теж відділена ровом. Піднятися сюди можна через місточок. У разі небезпеки цей місточок піднімався. І зверніть увагу на товщину стін. А всередині цих стін є приміщення. Якщо ворог долав другу стіну, перед ним з'являлася ось така вежа. Треба було штурмувати ще й ці стіни. Зараз замок в гарному стані. Є і такі мешканці, а кажуть, що і є привід. Жінка в білому, але кажуть, добрий привід. Розказують, що навіть діти заспокоюються, маленькі, які плачуть. І що ж, вірити чи ні, це вже ваша справа. Але все можливо. На території замку декілька музеїв. Я буду намагатися показати якомога більше для вас, щоб ви побачили, щоб була така віртуальна екскурсія. Це фрагменти від того, що залишилося з давнини. Цими сходами я піднявся вже на саму верхню терасу. Мені дуже цікаво, такий гарний замок. Я щось не бачив фільмів з ним. Ось колодязь. Кажуть, що вода з'явилася на глибині вісімдесят п'ять метрів. І прорубаний був він в камні. А ще дослідники виявили, що на дні колодязя є декілька сходів, призначення яких ні для кого не зрозуміло.
Ця верхня частина має три поверхи. Спробую пройтися. Я чув, що тут знімався якийсь фільм про розвідників, але маловідомий. Каже, що біля колодязя епізоди з фільму «Табір уходить в небо». Ну, а більш такого я нічого не чув. Всередині різні ходи. В одному з приміщень знаходиться історичний музей. Тут трохи проблеми з освітленням, тому, може, не так все видно гарно. А тут макети замка в різні часи, який він мав вигляд. Ну, звісно, це реконструкція. Так вважають. Дивилися якісь стародавні гравюри, стародавні плани. Вирішив я піднятися. Це один з бастіонів, але зараз вони закриті для огляду в зв'язку з військовим станом, бо звідси можна побачити дуже далеко. Піднімаюся ще вище. Почну огляд з третього поверху.
І ось цей дворик. Ось трошки, яка панорама відкривається, покажу. Тут на третьому поверсі є ще музей. Він природничий, етнографічний, частина про природу Закарпаття, а далі народний побут. Тут ось вівця з двома головами, такий цікавий експонат. Ну, вибачайте, доки я різкість наведу, бо перепади світла, я не можу так швидко все зробити. Цей регіон славиться своїми виноградниками, тому от бачите, які діжки. Після цього музею роздивляюся, що тут далі. Ще, до речі, по поводу кінофільмів, із-за цих арок вважають, що тут знімався фільм «Іван Васильович міняє професію», але це зовсім не так. Знімався він зовсім в іншому місці. Подивившись третій поверх, спустився нижче, це вже можна помітити. А на другому поверсі є ще ось такий музей. Тут зібрані речі, які вдалося десь зберегти, що відносяться до періоду замку, як раннього, так і пізнього.
Це вже меблі більш пізнього періоду. дванадцять стільців з палацу. Дуже велика обширна експозиція в цьому замку. Багато екскурсій приїжджає. Ну, щоб все подивитися, треба витратити немало часу. Цей замок також пов'язаний з Ілоною Зріні, яка разом зі своїми військами три роки тримала осаду цього замку. Вона стала його володаркою. Я показував замок Сент-Міклош, а потім вона стала володаркою ще й Мукачівського замку. Ось ще надписи. Чим замок Паланок цікавий, що тут у роки наполеоновських війн зберігалася угорська королівська корона. А також хто тут з відомих людей побував. А мені стало цікаво, куди ж веде ця дорога. І наверх, і вниз є. Вирішив піднятися наверх. От, можливо, треба було більше зняти через вікно панораму, але це вихід на бастіон, який зараз закритий. Раніше можна було піднятися, і з цього місця, як кажуть, можна навіть побачити Ужгород. Вирішив подивитися, що знизу.
Ось такі двері. Але з'ясувалося, що тут якісь службові приміщення, але все ж таки сходи йшли ще нижче. І це виявився другий вихід на терасу. Я трошки перескочив, зайшли ми ще в підземелля. Тут є декілька, які можна подивитися, і опинилися в середньовіччі. Колись тут була тюрма інквізиції в цьому замку деякий час. У середньовічних замках багато таких експозицій є. Залишаємо це темне приміщення. Треба виходити на світло. Ось ця тераса з двома входами. Чомусь всі йдуть по правій стороні. Ну, мабуть, тому що там коротша дорога. Але можна було піднятися і лівою стороною. А зараз заглянули ще в один підвал. Ось такі підземелля тут. І якісь ходи ще туди нижче. Такий отвір, що нагадував колодязь, але сам колодязь знаходиться у дворі на верхній терасі. Ось так виглядає всередині.
Ну, а цей підвал більш цікавий. Тут можна поїсти. Він і більш світліший, більш приємніший. Тут також можна побачити експонати. Ну, а крім експонатів, ще місцеві вироби. Різні страви. Так що, якщо хтось зголоднів, може сміливо йти сюди. Тут є і великий бенкетний зал. Ну, якщо хтось хоче заказати тут бенкет або весілля, то пускають і сюди. Спускаємось нижче. Мені цікаво було подивитися всі ходи, тому я знайшов ще деякі, куди так масово не ходять люди. Як зрозуміли, ми вже йдемо до виходу, але я ще завернув, побачив прохід. Біля входу знов видно багато людей. Коли ми заходили, то якраз приїхали екскурсії. І ось щось мене потягнуло сюди, подивитися, що тут. Ну, зверху зачинені двері, знову якесь службове приміщення. А тут вхід відкритий.
І навіть ось така бруківка. І, як виявилось, це дорога до виходу. Мабуть, тут ще працювало якесь кафе. І звідси ось такий вигляд має замок Паланок. Дуже високі стіни. Коли ми заходили, то всі стали фотографуватися там біля скульптури Кельта. Тому ми вирішили на зворотньому шляху подивитися її. Ось ця скульптура. Вже що в стародавні часи кельти тут жили. І ще буде міні-скульптура Ілони Зріні і Імре Текелі, таку, як ви бачили в замку Сент-Міклош. Ну що ж, вона заслуговує цього. І на цьому я закінчу випуск про замок Паланок. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.